Ще кілька років тому на кооперативну систему області покладали мало надій. Частина колишнього ресурсу була втрачена, обігових коштів не вистачало. Об'єкти нерухомості йшли з молотка практично за безцінь. 7 років тому ситуація потроху почала змінюватися на краще. Саме тоді Конституційний суд України ухвалив рішення про право власності. Тепер кооперативна власність охороняється законом і підлягає захисту з боку держави. Відтоді розпочалося відродження системи кооперації. Традиційно першої суботи липня працівники цієї галузі відзначають професійне свято – Міжнародний день кооперативів.
У системі кооперації Волині працює понад 3 тисячі осіб. Цим людям довелося пережити важкі часи – нестачу обігових коштів, нерозуміння важливості такої форми господарювання з боку держави, втрату багатьох об'єктів нерухомості. Та часи змінюються і, на щастя для кооператорів, нині до їх проблем ставляться з порозумінням.
Я думаю, що повинні бути зміни в законодавстві. Ви повинні бути позбавлені права, особливо заготівельної діяльності, не права, а позбавлені у заготівельній діяльності податку на додану вартість. Тоді ви будете в рівних умовах з іншими закупниками і так далі.
Завдяки кооперації розвивається економіка, економіка нашої області, економіка держави, взагалі світова економіка. З нагоди свята хочу побажати усім вам міцного здоров'я, щастя, добробуту, благополуччя, затишку в ваших оселях. Хочу побажати, щоб кооперація в нашій державі тільки розвивалась та процвітала.
Кажуть, добро повертається сторицею. Про важливий внесок в економічний розвиток обласного центру працівників облспоживспілки говорив і луцький міський голова. Саме завдяки кооператорам у Луцьку таки з'явиться пішохідний міст через залізницю.
Сьогодні завдяки такому досягненню такої домовленості до Дня Незалежності ми здамо перехід, міст, який будується вже 12 років. Ось. І це також внесок, ваш внесок в цю хорошу справу.
Професійне свято кооператори Волині зустрічають з неабиякими здобутками. Минулого року загальний обіг коштів становив 153 мільйони гривень, а це значно більше, ніж 2009-го. Лише торік у модернізацію галузі вкладено понад 9 мільйонів гривень.
Загальний роздрібний товарооборот за 5 місяців цього року становив майже 65 мільйонів гривень і зріс на 14% у діючих і 7% в порівнянних цінах. У продажі продовольчих товарів в районах третину складає доля споживчої кооперації.
Тамара Шур у кооперації з 1982 року. Її царина – ресторанне господарство.
Тепер маю ще 8 підприємств в своєму підпорядкуванні. Очолюю кафе, маю декілька барів, в які відпускаю продукцію, і таким чином продовжую працювати в споживчій кооперації.
Віктор Коропатенко у кооперації теж не новачок. Каже, хоча справи і поліпшилися, але законодавча база у цій галузі все ж потребує регулювання.
Працювати зараз дуже важко в зв'язку з тим, що подорожчав бензин, газ і електроенергія.
Ну, колектив у нас, які є люди, які вже пропрацювали більше 40 років в споживчому товаристві і продовжують знову працювати. Все залежить від людей.
З професійним святом кооператорів вітали представники обласної і міської влади, громадських організацій. Всі вони висловлювали надію на розквіт споживчої кооперації. Оскільки її працівники завжди були оптимістами, то вважають, що головне за будь-яких обставин знайти свою нішу. Тому на найближчі роки обирають напрямок на стабілізацію і розвиток.